Так, всім доброго ранку, доброго дня. В мене ранок неділі. Внизу у нас католики зібралися, співають. Здається, дитячі навіть голоси чую. Так, у нас дощ. Ого, а це ще що таке? Дитячка. Я в неділю, ну, дехто вже прокинувся насправді. Мабуть, тільки Семен і Миколай ще в ліжку, так всі вже прокинулись. Зараз у нас... Ага, годинник вдома забула. Десь 10:30, я думаю. В неділю магазини тут у Франції працюють до 12-ї, найпізніше до 12:30. Або такий магазин, як Lidl, супермаркет, він до 12:15 працює. Мені туди не треба. Lidl у нас найближче за 6 кілометрів. А я поїду зараз в Carrefour. Теж трошки поодаль магазин, але в межах міста. Там я купую зазвичай багети. І в самому магазині мені потрібно сметана, я так це називаю. На банці зазвичай написано фромаж блан, і, ну, тобто сир білий. Але за консистенцією воно нагадує все ж більше нашу сметану. Теж там різна жирність. Я вчора зробила медовик. Так, зробила вчора медовик. У мене був мед такий, який треба було використати. І, власне, випікла цей великий корж такий товстенький. Тепер його треба розрізати і змастити кремом. І ось крем я хочу сметанковий. А виявилося, що в мене нічого такого немає. Якось я не розрахувала, думала, що є.
Так, щодо католиків, ось так в неділю перед месою вони часто збираються і потім йдуть на месу, інколи повертаються на обід, обідають всі разом, особливо якщо є якийсь привід, ну, наприклад, день народження. Ми це можемо зрозуміти за тим, що вони співають ось цю пісеньку привітальну Joyeux anniversaire на мотив Happy Birthday. Ось, ну і будь-що вони свої якісь події разом збираються, святкують. Ну, ми це все чуємо. У нас акустика така, що ми слова можемо розібрати, хто кого вітає. Ну, відповідно, великий мінус в тому, що вони нас теж чують. Тож ми пильнуємо, коли хтось приходить, намагаємося сидіти тихесенько. З дітьми це доволі складно. І це ось такий наш найбільший дискомфорт, який ми, мабуть, спричиняємо і асоціації, ну, людям, які збираються. Вони вже, звичайно, звикли до нашої присутності, але і нам не дуже подобається, що ми ось так і заважаємо, і нервуємо, коли діти, особливо ввечері, голосно поводяться, перед сном ганяють. І це все чути внизу. Ну, то таке. Така особливість нашого помешкання в такій старовинній дерев'яній, кам'яній, але всередині дерев'яній, перекриття дерев'яні будівлі. Так, проїхала повз вивіску заправки. Дизель сьогодні коштує євро 60. Це нижче, ніж було в минулому році, коли були подорожчання. Ну, наскільки я знаю, то нафта дешевше. З цим пов'язані ціни на пальне. <clears throat> Бо було і 2, і 2,30, мабуть, найдорожче за цей час, поки ми тут живемо, за ці 3 роки. Були такі підвищення цін. А зараз, ось бачите, євро 60. Буває і таке. Окей. Так. Пекарня. Щось пекарня не працює. У мене була підозра, що вони в неділю не працюють. І вона в мене не дарма була. Ця підозра. Ну, вже якщо приїхала, в Карфур піду. Там, мабуть, візьму багетик один або два, бо нам найбільше подобається тут Марі Бланшер, пекарня. Я там беру по 8 багетів, а зараз просто візьму, щоб був хліб.
Ось зачинено. Написано, що в переддень Різдва 24-го будуть до 6-ї працювати, і 31-го числа будуть до 6-ї працювати. І це прямо вони молодці. Зазвичай все буває зачиненим. Люди не намагаються йти шукати <laughs> відчинені магазини, бо знають, що все зачиняється. Так, ладно, візьму це. По 59 центів. Такі, наприклад, коштують 1 євро. Два рази дорожче майже. Ну, взяла недороге. В неділю ось навіть рибу вони не розкладали. Всього до 12:30 працюють, тому 3 години вони не заморочувались тим, щоб продавати свіжу рибу. А ось тут стіл, де продають устриці. І це відбувається завжди ближче до Різдва. Таке найбільш масово вони їх продають. Я думаю, що протягом року теж можна їх знайти. Але ось перед Різдвом це ось цілі такі прилавки, столи заповнені коробками, наборами цих устриць. Від розміру залежить і ціна. Ну, от зараз теж розібрали, а до нього зразу і вино пропонують біле до устриць. Так, гальяк, біле, сухе вино, тут Бургундія, Аліготе 22-го року, 8,50 коштує це аліготе, а ось цей 3,75. Ну, це така середня ціна за вино, яке тут можна зустріти в супермаркетах. Те, що пропонують до рибних продуктів, до морської їжі.
Так, тут ковбасний відділ теж все накрили, закрили, не продають сьогодні нарізки. Ось так. Така торгівля в неділю. Так, ще мені потрібно сухі дріжджі. Не мені, а Григорію. Збирається він за рецептом робити пироги. Так, це щось для кексів. Це розпушувач скоріше. Візьму теж, бо я користуюся содою і оцетом. Гашу і випікаю. Альзасьєн. З Альзасу. Щось левюр. Буланжері ось такий. Візьму, мабуть, таке візьму. Не завжди в мене вдало виходить купувати. Один раз купувала, воно погано спрацювало. Мені більше подобається користуватися живими дріжджами. Теж купую, знаю, де можна купити. Ну, тут по рецепту в Григорія саме таке має бути, тому доведеться взяти. Так, ванільний цукор в нас є. Все таке в нас є. Звичайний цукор зараз подивлюсь. Ось, до речі, борошно найдешевше тут коштує 74 центи. Я беру поки що по 30 центів в соціальному магазині, тож мені так дешевше. Що з цукром у нас? Євро 49. Так, це ціна як в Алді, а чомусь в нетто цукор коштує євро 90 дорожче. Хоча зазвичай в нетто дешевше продукти. Ось те, що мені потрібно. Є ось таке 2,8 жирність. Такий 7,6. В 3 рази жирніший, і там ще більше. Жирність. ПЛ.
Так, здається, тут нічого мені не потрібно. Окей. Все, буду рухатись до виходу вже. Ось цю серію книжок дуже класно. Ну, це навіть не книжки, це скоріше таке видання в м'якій обкладинці, журнали. Ну, можна сказати, що це книжки. І вони про те, про видатні якісь події, які сталися саме в рік вашого народження. Ну, можна підібрати. Ось тут і 44-й рік, 61-й, 70-й, 63-й. І свого я не бачу поки що, не так швидко. А, ось знайшла. Це мій рік народження. Як це виглядає? Ось так. А, можливо, і не саме в рік народження, тому що ось, наприклад, серіал Беверлі Хіллз, він не в 81-му році вийшов на екрани. Цікаво, це треба ще краще визначити. Ось, наприклад, ті, хто народилися в 81-му році, ось мені в 91-му було 10 років, так, і виходить, що відбувалося тоді, коли мені було 10 років. А вже далі йде, що відбувалося, які фільми знімали, коли я вже була, наприклад, а ось в 95-му році, коли мені було 14 років, тоді вийшов серіал цей Беверлі Хіллз. Тож це такий журнал, який має супроводжувати подіями дорослішання. Цікаво. Цікаво, бо не всі ж події для мене були пам'ятними в певні роки. 2000 рік, 95-й, 85-й, ось 2006 навіть є. Рік народження, 2003, 1923 рік народження. Ось так. Ну, і те, що, мабуть, ви не хотіли помітити, але воно є на поличках в звичайному супермаркеті Франції.
Так, ось тут ще оголошення про те, що будуть устриці продавати 21 грудня. Не просто продавати, а привезуть свіжі. То тут буде цілий такий ярмарок устриць. Те, про що я казала, що саме до Різдва особливо багато його продають. І це все ж таки ознака заможного суспільства, тому що ось так є потреба, є попит на те, щоб хоча б до Різдва купити собі кілька кілограмів і з'їсти вдома. Настільки популярно, що в супермаркеті навіть є афіша, оголошення, що приходьте, буде свіжий завоз. І, можливо, і для французів є ознаки збідніння і того, що теж ціни підвищуються, вони про це говорять, скаржаться між собою теж це обговорюють, але це трохи різний рівень збідніння, тому що, мабуть, для них те, що вони не можуть дозволити собі протягом місяця або протягом року це купувати часто, а що для них це теж стає рідкісним випадком, що вони можуть це зробити ось так перед Різдвом, і це їх засмучує. Ну, а в випадку України це поки що навіть не стало якоюсь традицією чи звичкою їсти такі делікатеси, хоча б навіть на Різдво. Ну і плюс це, мабуть, особливості кухні, бо дорогий, недорогий продукт, делікатес, не делікатес, багато хто з українців і не куштував, а багато хто і не любить такого. Це специфічний все ж таки продукт. Мені смакує дуже, але я їм морепродукти. Це мої улюблені такі, улюблена моя така їжа. Тому для мене це вартісний продукт, вартісна їжа. А комусь, можливо, воно фубе. <laughs> На тому стенді, до речі, була ціна 7,50 за кілограм. Тобто вони пропонують такі ось корзинки, ящички дерев'яні, плетені. Там 2 кілограми цих устриць, ну, звичайно, з мушлями. Тобто самої їстівної частини там небагато, але ось така ціна. Тож вам буде зрозуміліше, що я маю на увазі, що теж не всі собі можуть, можливо, це дозволити, окрім того, що не всі таке ще й люблять їсти.
Все. Повертаюсь, півгодинки десь погуляла поза домом. Їдемо готувати, проводити разом недільний день вже. Обід, вечір. Обіцяла дітям роли на вечір, вони чекають. Я обіцяла пряму трансляцію на каналі. Сподіваюсь, теж хтось це чекає з моїх постійних глядачок і глядачів. Тож у мене такі ще плани на сьогодні. Ну, щось відбувається, якийсь урочистий захід. Поліцейські наші місцеві у формі парадній, з прапорами. Дядько з медалями йде. Що це сьогодні за дата? Написано 39-45 рік. Якісь урочистості, пов'язані з Другою світовою війною. А ось молодь навіть теж в парадній формі. Таке. Незрозуміло. Ось все заставлено машинами, біля церкви припаркувалися. Люди приїхали на месу. Ось такі доволі великій кількості. Тож це відвідувана подія, в церкву в неділю ходить доволі багато людей. Не ходять, приїжджають із селищ, з маленьких навколишніх теж сюди приїжджають. А я вже дісталася, тільки парковка вся зайнята. Мені місце зайняли, тут теж зайнято. Ага. Тепер мені довелося б <laughs> зробити коло, але я ось побачила. Поряд з рожевим будинком є одне місце. Пощастило.
На мене чекає. Ти сміття несеш? Тато сказав. Ти не хотів?
І почав наказувати.
Ну, ти не хотів слухатись. Після обіду у нас сонечко вийшло. І тепло. Градусів 10, мабуть, точно є на сонечку більше. Так, в мене 12 хвилин до прямого етеру. Я зварила рис, будуть роли, він гарячий ще ось тут соус. Точніше, не знаю, як це назвати. Оцет з цукром, з водою і з сіллю. Спеціально для того, щоб рис став липким, правильної такої консистенції, так би мовити. Це мій медовичок, такий несвятковий варіант, домашній, не швидкоруч. Ще не їла, пізніше трошки хочу, щоб краще він просотався кремом сметанковим. Так, поспішаю, зараз перемішаю рис і біжу. Друзі, таким вийшов в мене влог неділі. Дякую вам за перегляд, дякую, що додивились до кінця. У нас вже ранок понеділка, так, Лічка?
Так.
Залишилось зробити зачіску, шкарпетки комусь одягти і будемо виходити, так?
Ага.
Ставте нам вподобайки. Які, Лія, вподобайки? Оце вони, так. І не забувайте підписуватись на канал. Зустрінемось з вами в коментарях. Сподіваюся, ви переглянули вчорашню пряму трансляцію. Якщо не встигли на прямий етер, не страшно, все є в запису. Можете переглянути, якщо будуть коментарі чи питання, або просто заходьте привітатися. Мені завжди приємно. Буду по можливості відповідати. Так?
Угу.
Все, всім спокійного, гарного дня, до нових зустрічей. Бувайте!
Bye.
Бувайте!